Хочеш дізнатися, як українці москалів грали? Тоді підписуйся і полетіли. Епізод 6. Феофан Прокопович. Якщо ви думали, що Росію придумали росіяни, у мене для вас погані новини. Її код написав випускник Києво-Могилянської академії. Уявіть ситуацію. Початок XVIII століття. Петро І хоче зробити з відсталої Московії велику державу, але в нього в штаті лише бояри, які вміють тільки бороди чесати. І тут на сцені з'являється Феофан Прокопович, київський інтелектуал, який знав п'ять мов, філософію, математику і стратегію. Він став для царя головним ідеологічним архітектором. Саме Феофан, підкреслюю, киянин, обґрунтував, що Московія має називатися Російською імперією. Він взяв стару назву нашої Русі, причесав її на візантійський манер і видав московитам як новий паспорт. Прокопович написав духовний регламент, який фактично підпорядкував церкву державі. Він створив концепцію помазаника Божого, давши царю абсолютну владу. По суті, українець створив для них державну операційну систему, якою вони користуються до сьогодні, тільки інтерфейс змінюють. Референс на сьогодні. Це як якщо б топовий український розробник написав унікальний софт для стартапу сусіда, а той потім змінив назву на свою, видалив ім'я автора з коду і через 300 років прийшов до автора додому заявляти, що це він його всьому навчив. Феофан Прокопович – це символ того, що Росія як проект була збудована українським інтелектом. Без Києва Московія так і залишилася б темною провінцією, яка не знає латини. Але іронія в тому, що ми цей проект створили, і нам же його тепер